Що по самооцінці? Все ок, а що по самоцінності? Самооцінка починає формуватися в дитинстві. Ми з нею не народжуємось. Спочатку її формують наші найближчі важливі люди, а надалі в дорослому віці. Цінність або самоцінність – це усвідомлення того, якою людина є, і які в мене сильні сторони, які в мене слабкі сторони, про які варто знати та зважати на них. Куди людина може любити свої слабкі сторони в певних ситуаціях і використовувати їх для допоміжні, це буде наступний рівень прийняття себе, який відкриє нові горизонти. Усвідомлення себе в різних ситуаціях і надавати собі питання: а як я себе відчуваю, а яка я зараз? І це тільки тоді, глибоко попрацювавши це питання і глибоко копнувши всередину себе, ви зрозумієте, яка ваша самоцінність і що треба зробити з нею, щоб підвищити. А от що треба зробити, це частіше задавати собі питання: що я хочу, а яка я, а мені тут комфортно або ні. І вибирати себе. Вибирайте тільки себе. І тоді ваша самоцінність буде підвищуватись.